Днями у Шепетівському міськрайонному відділі управління Міністерства внутрішніх справ України в Хмельницькій області було призначено нового керівника. Очолив колектив міськрайонного відділу міліції Шепетівки підполковник міліції Завадський Олександр Миколайович, який дотепер працював начальником Ярмолинецького райвідділу. Олександр Миколайович Завадський, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, народився в Кам'янець-Подільському районі. В дві тисячі першому році закінчив Київський національний університет внутрішніх справ. Пропрацював в основному в оперативних підрозділах. До того, як працював в Ярмолинцях, був начальником Кам'янець-Подільського райвідділу міліції. Досвідчений і перспективний, саме так представив нового керівника заступник начальника Хмельницького обласного управління.
Ну, перш за все, хочу попередити, що часу на розкачку в нас не буде. Завдання, які перед нами поставило як міністерство, так і управління, досить серйозні. І оцей колектив, я би хотів, щоб ми активно взялися за роботу і працювали на належному рівні. Наскільки я знаю, Шепетівський міськрайвідділ, він завжди був в кращих в нашій області. Я хотів, щоб ці традиції вони продовжувалися і навіть примножувалися. Нового нічого не скажу. Перш за все, наше завдання основне – це повернення довіри населення. А це починається, Василь Васильович, перш за все, з спілкування.
Завоювання.
Як кожен з нас, як дільничний, працівник патрульно-постової служби, як спілкується з нашими громадянами. Недопустимо зверхність, недопустимо якесь нахабство. Людину потрібно вислухати, до людини потрібно віднестися з всією відповідальністю, постаратися допомогти у вирішенні її проблеми. Я думаю, якщо ці основні постулати будуть дотримуватися кожним працівником, то результат не дасть себе затримати.
Представлення керівника проводилося перед особовим складом міськрайонного відділу міліції у діловій атмосфері. Окрім працівників, на представленні були присутні очільники нині діючої влади міста, виконуючий обов'язки міського голови Шепетівки та перший заступник голови Шепетівської райдержадміністрації. Присутній на заході заступник начальника У М В С Хмельницького обласного управління окреслив основні пріоритети та напрямки подальшої роботи працівників Міністерства внутрішніх справ.
В рамках початку люстрації і реформування правоохоронних органів на Хмельниччині відбуваються деякі кадрові перестановки міліції. Тиждень назад був призначений начальник управління, полковник міліції Семенишин Микола Олександрович. Вчора були призначені заступники начальника управління. А сьогодні по області проводиться ротація начальників міліції. Міліція буквально найближчим часом стане поліцією.
Проводяться зараз реформи, ви знаєте, що підписані закони про те, що деякі спецпідрозділи взагалі будуть скорочені, реформовані, йде велике скорочення. Будуть на під-, на базі їх створюватися, вони не будуть створюватися, а фактично буде об'єднуватися функції. Наприклад, УБОЗ, частина функцій перейде в карний розшук, що стосується розкриття злочинів, що стос-, е, по кримінальній злочин, по кримінальній лінії. А що стосується по лінії економіки, функції перейдуть у Д С Б С. Так само не буде в нас ГАІ, а функції ГАІ і патрульної служби буде виконувати тепер патрульна нова служба. Ну і інше є. За рахунок цього, я думаю, з прийняттям цього закону і, відповідно, піднімуться зразу ж і зарплати. Тобто буде новий статус поліції, буде затверджена структура, які завдання кожна структура буде виконувати. Тоді воно має піти трошки вже в законодавчому рівні, трошки вперед. Рухаємося ми всі до Європи, оскільки зайняли певний конкретний курс. Так що все майбутнє нас пов'язує із європейськими цінностями. А в європейських державах основним показником поліції є довіра.